Дозвольте нам зайти до хати, хочем заколядувати. З Вифлеєму ми йдемо, вістку радісну несемо.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога уповився, як чоловік з пеленами у Бога уповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю і цій господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І всі, браття, звеселіться, рожденному вклоніться.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами.
Там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу.
Мир вам, браття, мир вам, люди, мир хай завжди з вами буде. Вість велику вам приношу, слово істини голошу, з радістю його прийміть і всім людям розкажіть.
Чудо сталось серед нас, народився Христос Спас, згинуть всі окови, прийшов час обнови. Діти України, Різдво Христове, святкуйте, честь Божій дитині, слава Україні!
Геть з дороги, розступіться, царю Іроду вклоніться.
Що за шум? Я хочу знати. Ану шию всі гнати. Що за банда тут зібрала?
Знаю, мій пане, сказали мені, що в твоєму царстві зродився цар неба і землі.
В моєму царстві цар? Та я тут цар над царями. І всіх тримаю під своїми ногами, над всіма владну руку простягаю. Кого хочу, смертю скараю. Як скажу, так і буде. Нікого не боюся. Хто мене розсердить, кривдою помщуся.
Володарю сильний, тільки що ми ось почули, якісь три князі до тебе прибули.
Я геть усіх прогнати.
А може, мають щось сказати?
Коли так, треба їх прийняти, все їх розпитати. Що ви за люди? Звідкіля прибули? Що по дорозі цікавого чули?
Іроде, царю славного роду, ми три царі з далекого сходу, честь належну тобі складаємо, з Різдвом Христовим тебе вітаємо.
З Різдвом Христовим мене вітаєте? Що ж це таке? Не можу знати. Зробіть ласку мене просвітити, щоб я ці слова міг зрозуміти.
Ясна звізда нас спроваджає, Месія в Вифлеємі ся рождає, з Діви Марії, з Духа Святого, з роду Давида, з роду славного.
Цар у нас ся рождає? Та у нас про те ніхто не знає. Цар славний Давидового роду, та ще я цар жидівського роду.
Не нам, Іроде, справу судити, хто цю корону має носити. Ми дамо поклін дитині і вернемося в свої східні країни.
Чому я нічого не знаю? Зараз жида розпитаю. Наказ слухай, вірний воїн, нехай жид стане перед мною.
Мошку, де ти ходиш? Та не трусися!
Ой вей, вечір добрий, вечір файний. І стіл, а що то? Яке весілє, і стіни той малої дитини, перебили кота п'є, тут мало не згине.
Жиде, ти бачиш, хто за тобою стоїть?
О, і шандар тут є.
Жиде, чого ти прийшов в такий веселий час?
Я прийшов тому месію вітати.
То чому не вітаєш?
Ви вітайте собі того, а я буду вітати того, хто грошей має много.
Жиде, чи маєш ти якесь посвідчення?
Во моє посвідчення.
Таким посвідченням можеш тільки собак відганяти. Жиде, ану показуй посвідчення.
Ой, хвороба на ту собаку, що відкусила ту полу, де посвідчення було.
Жиде, твій батько мусить бути добрим багачем, що ти так файно вбраний.
Мій батько був багат, мав 3 стодоли, три комори. В одній було так, а в другій було сяк, а в третій сам чорт зерна б не знайшов.
А маєш ти жони?
О, я йому про таке старе, а він мені про ворони.
Не ворони, жиде, а маєш ти жінку.
О, жінка як шпінка, на печу сидить, пироги варить, і з носа кипить. А я, бідний жид, мушу то їсти.
Жиде, а маєш ти діти?
П'ять, пане, п'ять.
А скільки років, як ти женився?
Три, пане, три.
Ти що, жиде, здурів? За 3 роки 5 дітей?
Ой, пане, ви б самі зварювали, якби таку цуру мали.
Мовчи, жиде, геть з очей.
Ой, вей, царю, чого злий? Ти так дуже зажурився, що Месія цар родився.
Прощавайте, люди щирі, зоставайтесь в згоді й мирі.
А нам пора вирушати, Ісусика пошукати, низько йому поклонитись і до нього помолитись.
Щоб він нашу Україну підняв з біди і руїни, під свою узяв опіку народ наш на вічні віки.
Воїни, але дитя в яскині, мусите знайти ще нині. До 3 літ дітей рубайте, мого сина не минайте.
Іроде, побійся Бога, смерть стоїть вже біля порога, тільки кликну, то прийде і голову тобі зітне.
Ось я, смерть з косою, кошу ввечері з росою, не поможуть дві штуки, кожен впаде в мої руки, і по вас колись прийду, та перш Ірода скошу.
Смертелюба, смертемил, Ти ж завжди лиш тих косила, кого я тобі велів. Чом на мене впав твій гнів?
Ну, а звідки маю знати, кого нині зарубати?
Зарубай того малого, що царі пішли до нього, який в яскині народився, на мене напосівся.
Ні, ні, мій любий царю, я косою його не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу над всім нині, а тебе скосити мушу, чорт же жде на твою душу.
Та не крячте, як ворона. Ой, та де моя корона? Бережіть мене, мої слуги. Де поділись волоцюги? Смерть стоїть перед очима, ось вона вже за плечима. В очах мені почорніло, серце, серце заболіло.
Як живете, пане царю? Я прийшов по твою душу, в пекло відправити її мушу. А може, хочете до неба? Там таких, як ти, не треба. Зараз шкуру цю злою і у котел зі смолою.
Нова радість світу стала, пречиста діва сина народила. Ірод злостивий з того засмутився, що цар предвічний на світ народився. Нехай же Ірод в пеклі погибає, а цар рождений всіх нас потішає.
Ірод же кипить в смолі за усі гріхи свої. І ви будете кипіти, якщо будете грішити.
Геть, чортяко над ада, скінчилась твоя влада, любов, щастя і добро принесло нам Рождество. Веселімся, співаймо, царя Бога вихваляймо.
Пропала смерть, чорт і Ірод у пеклі згинули, а ми прославляймо радісну новину. Разом з маленьким Ісусом на сіні усіх вас вітаю на Україні. Будьте здорові разом з діточками, хай ні смутку, ні горя не буде між вами. Хай вам Бог помагає. Христос ся рождає!
Славимо словами віночки дзвонять, віночки дзвонять, а всім святкові щастя, здоров'я, ще віком довгим, ще віком добрим, прибуткам добрим, самі собою, і з дружиною, з усім ладом, святим чадом, святим божеством, Божим Рождеством. Христос ся рождає!